Про інцидент за сто двадцять кілометрів від анексованого Криму повідомив Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерело в Пентагоні. Російське Міноборони зіткнення зі своїм винищувачем не визнає, стверджуючи, що американський дрон «Ріпер» упав сам. Що ж сталося в небі над Чорним морем, розбираємось в цьому відео. Рано вранці чотирнадцятого березня американський безпілотник вилетів з військової бази в Румунії для виконання планової місії, яка зазвичай триває дев'ять-десять годин. На момент події дрон mq дев'ять «Ріпер» не ніс озброєння, хоча конструкція дозволяє установку на ньому ракет «Hellfire». Під час перехоплення російськими літаками він знаходився на висоті близько семи з половиною кілометрів та за сто двадцять кілометрів від Криму, саме над нейтральними водами, тобто не порушував нічий ані повітряний, ані морський простір.
Насправді росіяни дуже багато разів використовували саме такий от інструмент провокацій з використанням власних, власних і ем, літальних апаратів, так, військово-повітряних сил, і так само кораблів своїх і так далі. Тобто вони це робили в першу чергу в, стосовно країн-членів НАТО, ключовим регіоном там завжди було Балтійське море. От, і росіяни, як правило, це завжди приурочували до або якихось навчань, які проводив Північно-Атлантичний альянс, ну, або до якоїсь власної пропаганди.
Російське Міноборони інцидент прокоментувало у себе в телеграм-каналі за дві години після заяви американців. Так і написали: дрон летів до державного кордону Росії і впав сам, тому що, цитата, перейшов у некерований політ і розбився. У Шойгу, щоправда, при цьому не врахували, що американські військові спостерігали за польотом дрона з бази «Рамштайн» у Німеччині і загалом чудово бачили, як Су двадцять сім армії Росії кружляли над ним і зливали на нього паливо, мабуть, намагаючись зіпсувати його обладнання. Не вийшло, пішли на таран.
Те, що вони його спеціально протаранили, ну, з величезною долею вірогідності, тому що, ну, по-перше, у Р Ф вже діє там якісь драконівські норми відносно того, що пілот має там відповідати за літак, тобто, ну, за бойовий винищувач у випадку його втрати чи пошкодження, він там зі свого карману має виплачувати ці от якісь там фантастичні мільярди рублів за цей борт. Тому, скажімо так, команда на таран взагалі може подаватися виключно через, ну, від центрального командування.
Російського посла Антонова відразу ж викликали на розмову до Держдепу. І все.
Далі, напевно, можуть оголосити велику занепокоєність, можливо, дуже серйозну занепокоєність, чи надзвичайну занепокоєність, чи будь-яку іншу занепокоєність. А взагалі, втрата ріперів для С Ш А вже не є новиною, в принципі. Їх вже збивали. Тобто, якщо брати лише публічну інформацію, то загалом відомо про шість знищених ріперів, які були втрачені і впали на території противника.
Мова йде про три штуки в Ємені, два в Сирії, один в Лівії.
Поки що у Пентагоні кажуть, що Росія хоч і атакувала дрон, але доступу до його деталей так і не отримала. Прес-секретар американської Міноборони Пет Райдер визнав, що перехоплення безпілотників не є рідкістю, але збивати його в нейтральних водах було занадто.
Ця дипломатична реакція, вона доповнилася, ну, такою, ну, очікуваною, зрозумі-, зрештою, практичною відповіддю, так, бо буквально там за кілька годин після того, як американці втратили цей безпілотник, вони з бази в Румунії запустили інший. Тобто, в принципі, таким чином американські, американська сторона дала зрозуміти росіянам, що, ну, незалежно від провокацій, так, американці будуть і далі продовжувати робити те, що вони роблять в міжнародних водах Чорного моря.
Як уточнюють у повітряних силах України, американські дрони для моніторингу ситуації використовувалися за погодженням з офіційним Києвом ще з дві тисячі чотирнадцятого року, після початку російської гібридної агресії. Саме ці ріпери контролювали лінію розмежування на Донбасі та акваторію Чорного моря. А що думаєте ви? Пишіть вашу думку в коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Черговий по Донбасу», щоби першими дізнаватися про події на сході України.